На позаплановій сесії нашого ОТГ був прийнятий мирний план війни в Україні та Росії. Для початку ми запросимо на переговори Трампа та Ілона Маска в наше ОТГ. Для цього ми вже збираємо підписи, адже ми по американських фільмах знаємо, що Америка — це є свобода і демократія, і рішення більшості потрібно виконувати. Тому якщо зараз більшість нашого ОТГ збере підписи, щоб Трамп разом з Ілоном Маском приїхали до нас, то вони просто будуть змушені це зробити. Адже це буде неповага до нашого ОТГ, якщо вони цього не зроблять. Ну, з Ілоном Маском треба запрошувати, бо ми ж бачимо, що вони якось між собою схожі. Напевно, що це батько і син. Кроком номер два, після того, як вони приїжджають, ми їх зустрічаємо хлібом і сіллю, а далі я везу їх в Мальованку. В Мальованці ми починаємо їх частувати. Відповідно, вони хочуть побистріше втікти з нашого, кажуть, з нашого ОТГ, але тут же ми зразу діємо з коронки. З коронки ми випускаємо наш гурт «Веселухи». Я це піддивився в Путіна, все думав, чим же він взяв так Ілона, особливо Ілона. Я зрозумів, що отряди Путіна зіграли не останню роль. У нас є веселухи, випускаємо з коронки, і вони зразу ж включають їхню коронну пісню «Лісопед». Потім ми їх присідаємо, починаємо частувати сивухою. Так як наш культпросвіт, вони ще з Радянського Союзу натреновані операції «два пальця в рот», да, вони можуть підпоїти будь-кого. В них проблеми немає. Ми зараз навіть виділяємо на закупівлю цього, в рекламі в Фейсбуці я побачив, що такий продається спирт в бакляшках 5-літрових. От я вже закупив цей спирт і на свято закупив, і вже видав, щоб культпросвіт вже потрошечки цю операцію, спецоперацію «два пальця в рот» тренував. Далі ми з ними випиваємо, їдемо на Чебені, там я голяком купаємося разом з Трампом, а Ілона поки відводимо трошечки в сторонку. Зранку Ілон просипається і потрапляє в Сокільський кар'єр. Він каже: «Що це?» Ну, ми йому кажемо, що, чувак, ти на Марсі, на тобі лопату і починай садити яблуні. А щоб йому життя медом не казалося, ми ще привеземо із Копачівки трошки гноярки, дамо йому відро, і хай він відром ту гноярку удобрює ті яблуні. А Трампу либо зробимо цю грушку, либо він погоджується на мирний план, затверджений на сесії нашого ОТГ. Отак.